П'ять міфів, які їх стримують від реєстрації. Хочу поділитися з вами спостереженнями, які я вивела з тих консультацій, з якими приходять до мене люди, які давно вже займаються онлайн-продажами, бізнесом, наданням онлайн-послуг і ще не зареєстровані як ФОПи. Перше, це буде дуже дорого. Друге, це буде дуже довго. Третє, я не розберуся, куди платити податки. Четверте, я забуду, в які терміни я маю заплатити ці податки. П'яте, мені буде дуже складно подати звітність. Шосте, я запутаюсь і буду платити величезні штрафи, в мене буде куча помилок. Так от, я розвію всі ці ваші міфи. Бути ФОПом не страшно, а навіть престижно. Це є енергія, коли ви працюєте в світлі, до вас тягнуться люди, ви не переживаєте, не боїтеся за свої доходи, ви знаєте, що ви є офіційно зареєстровані і офіційно сплачуєте податки. Якщо вам було цікаво і ви хочете дізнатися більше, підписуйтесь на мій YouTube канал «Абетка для ФОПа», де ми будемо розбирати і говорити просто про складні речі і про податки.